Доброго ранку! Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – наголос, звуковий аналіз слів. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Я вже вас знайомила з таким поняттям, як наголос та звуковий аналіз слів. Сьогодні ми все це закріпимо. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні до нас завітала фея, і вона буде мені допомагати. Ми будемо виконувати звуковий аналіз слів та згадаємо, що таке голосні, приголосні, м'які приголосні, тверді приголосні. Ось подивіться, яку першу картинку несла фея. Кого ви бачите зображено? Так, звісно, коза. Давайте визначимо, скільки складів у слові коза. Пам'ятайте, я вам показувала, можна одну долоньку під підборіддя, можна дві, як вам зручно. Коза. Ось скільки ви торкнулися разів руки, стільки і складів в цьому слові. Так скільки складів? Так, звісно, коза. А скажіть, який склад в цьому слові є наголошений? На який я більше голосніше вимовляю? Коза. Більше наголосом. Так, правильно, на другий склад. І ось ви бачите позначка. Ось позначка – це наголос. А тепер виконаємо звуковий аналіз слова коза. Яким першим ви чуєте звук в цьому слові? Так, твердий приголосний. І як він позначається? Ну, звісно, однією рисочкою. Ко. За твердим приголосним який йде звук? Так, голосний. І ми його позначаємо. Так, кружечком. Коза. І знову ми чуємо який звук? Твердий приголосний. І знову одна рисочка. І за твердим приголосним який звук?
Так, голосний. І ми його позначаємо кружечком. А зараз під ось цю звукову модель слова підберіть інші слова, не коза, що перший був твердий приголосний, другий голосний, третій твердий приголосний, четвертий голосний. Так, правильно, роса, вода, шафа, ще хата, рама, сова. Так, дуже багато слів можна підібрати під цю схему, під цей звуковий аналіз. Давайте розглянемо слідуючу картинку, яку нам принесла фея. Кого ви бачите зображеним? Гуси. Так, перший, який ви чуєте звук? Звісно, твердий приголосний звук. Це одна рисочка. За ним. Так, це голосний, і це кружечок. Гуси. Так, і знову твердий приголосний звук. І голосний. Такий же звуковий аналіз, як і в першому слові. А скільки складів у цьому слові? Так, звісно, два. А наголошений склад який, перший чи другий? Гуси. Так, перший, я ж не кажу гуси, а гуси. Наголос на перший склад. Давайте розглянемо слідуючу картинку. І що ви тут бачите зображено? Диня. Давайте визначимо, скільки складів у цьому слові. Так, звісно, два. Диня. І наголош... наголошений який склад? Так, перший, диня. Давайте виконаємо звуковий аналіз слів. Перший звук, який ви чуєте в цьому слові? Так, Д, твердий приголосний звук. І ми позначаємо його однією рисочкою. За ним іде, так, правильно, голосний, і це кружечок. Який слідуючий звук? Так, м'який приголосний. І давайте згадаємо, як він позначається. Так, звісно, це дві рисочки. І за м'яким приголосним звуком, вибачте, м'який приголосний звук, і за ним іде голосний.
А тепер я хотіла б, щоб ви підібрали до цієї схеми, до цього звукового аналізу також слова. Ли, жі. Так, правильно. До, ня. Ім'я дівчинки Соня. Ось такі слова можна підбирати під даний звуковий аналіз. Яку ж слідуючу картинку нам принесла фея? Так, це риба. Скільки складів в слові риба? Правильно, два. А який склад є наголошений? Риба. Так, звісно, перший склад. І давайте виконаємо звуковий аналіз слова риба. Перший звук, який ви чуєте в цьому слові? Р. Правильно. І він який в цьому слові є? Так, твердий. Це одна рисочка. За ним іде голосний. Правильно. Слідуючий. Так, твердий приголосний, знову рисочка. І за ним іде голосний, вірно. Рисочка, голосний звук, рисочка, голосний. Так як і на першій картинці, ось така сама була схема. Давайте розглянемо наступну картинку, яку ж нам принесла фея. Що ми бачимо зображено? Ківі. Давайте згадуємо, які ж звуки перед голосним звуком І. Так, м'які приголосні, правильно. І перший звук іде, який у нас? Який приголосний, ми його позначаємо? Так, звісно, двома рисочками. За ним іде голосний кі, ві. І знову м'який приголосний звук. І за ним іде голосний. Кі, ві. А скільки ж складів в цьому слові? Так, звісно, два склади. І який склад в цьому слові є наголошений? Правильно, молодці, перший склад наголошений. Ківі.
Наступна картинка. Хто у нас зображений? Так, Маша. І який перший звук в цьому слові? Твердий приголосний, правильно, ми позначаємо його рисочку. За ним іде голосний. Це, так, це круг. Слідуючий звук також твердий приголосний і також це одна рисочка. І останній звук – це голосний, який позначається кружечком. Ма-ша. Скільки ж складів в слові Маша? Так, два склади. Ви вже добре навчились визначати, скільки складів у словах. Два склади в слові Маша. Наголос падає на який склад? Так, на перший Маша. І наступна картинка. Що у нас зображено? Гриб. Скільки складів в слові гриб? Так, давайте виконаємо гриб. Так, один раз ми торкаємося руки підборіддям, тобто склад один. Тому що тут один звук голосний. Скільки голосних, стільки і складів. А зараз давайте виконаємо звуковий аналіз слова гриб. Перший звук, який ви чуєте, Г. І він який є? Твердий приголосний. Гриб. І за першим звуком іде другий, і це також твердий приголосний звук. Слідуючий звук – це голосний, і ми позначаємо його кружечком. І останній звук у цьому слові також так, твердий приголосний звук. І це одна рисочка. Бачите в цьому слові тільки один кружечок, тобто один голосний звук, тому і один склад. Так, я впевнена, що ви виконали звукові аналізи всіх слів, тому фея каже: молодці!
Що ми сьогодні з вами робили на занятті з грамоти? Так, виконували звуковий аналіз слів, ділили слова на склади та називали, який склад наголошений. Я впевнена, що у вас все вийшло. Я вам пропоную знаходити до даних звукових схем різні слова. Це навкруги ви подивилися і назвали якийсь предмет, наприклад, шафа. І от до якої схеми це слово підходить. Звісно, до першої, до першого слова, яке ми з вами сьогодні розглядали. А також дивимося інші предмети і називаємо їх та виконуємо звуковий аналіз слова. Це дуже важливо. Якщо ви навчитеся визначати, які звуки в слові на слух, тоді ви будете писати дуже правильно. І у вас все вийде. Ви будете знати, як читається правильно це слово. Тому відшукуйте слова в оточуючих предметах. Називайте, де знаходяться звуки певні. Наприклад, ви захотіли на звук М і шукаєте предмети на початку, щоб слово було мама, м'яч, машина. Потім відшукуйте предмети, щоб цей звук був всередині слова, а потім в кінці слова. Це дуже важливо, коли ви будете чути гарно, де знаходяться звуки. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!